Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Знайшла в Бригинця таку е, цікаву інформацію. В Україні можуть знизити мобілізаційний вік до двадцяти одного року. Про це заявив колишній радник Залужного генерал-майор Віктор Назаров. Він припустив, що Україна буде вимушена, змушена поступово знижувати мобілізаційний вік. За його словами, такий крок може бути необхідним не лише для нинішніх бойових дій, а й для підготовки резерву на майбутнє. А Бригинець тут дає свою позицію, що після припинення вогню цілковито природньо, щоб наших героїв, які провели в боях понад три роки на той час, замінили інші. І, звичайно, це можуть бути ті, хто не був мобілізований до цього часу. Фактично, вони вже не ризикуватимуть життя в тій мірі, як зараз. А бойові позиції будуть точно обладнані надовго і значно зручніші для перебування, ніж зараз. Я знайшла е, статтю, саме коли давав інтерв'ю е, цей Віктор Назаров, і він сказав: я не підтримую цю тезу, що треба мобілізувати з вісімнадцяти років, як нам тут е, закидують, а принаймні з двадцять першого року. Мабуть, це нам доведеться робити, і навіть не в контексті введення воєнних дій, ведення воєнних дій, а в тому, що треба готувати ресурси резерву на майбутнє. Ви повинні розуміти, у солдата більше, а, а, як би це сказати, більше вижити шансів, коли він підготований. От бачили, що зробив Зеленський з своїми е, цими батальйонами, які він е, на голому місці створив, з самих, е, не, не, скажімо так, непідготовлених. Там половину майже втекло. Розумієте? <clears throat> Я розумію, що це страх, тому тут є пропозиція, що треба знизити, але для резерву, тобто їх годувати. Це, це, не, це не так швидко все робиться. Давайте зараз ми подивимося, чи дійсно після припинення вогню буде такий крок. Ну, припинення вогню тут я бачу, що домовляться. Зараз. Зараз. Угу. Такі домовляться, будуть такі. Ось. А тепер і бачу, тут пропозиції будуть. Зараз будемо дивитися.
Чи доцільна така тактика? Тобто ресурси, резерву, готувати ресурси, резерви на майбутнє. Так, це підвищує. Угу. До укомплек... До укомплектування. Вимовити не змогла. Ось. Менше жертв, розумієте? Ось. Менше жертв, більше шансів вижити. Розумієте, коли людина підготовлена, вона знає, як реагувати в будь-якій ситуації. Тобто я бачу, що це навпаки нам покращить. Більше, більш підготовлені, більш, ем, як би це сказати, інтенсивність краща, вищий рівень. Розумієте? Ось якось так я це бачу. Наскільки вірогідно, що дійсно можуть знизити рівень. Здається, зараз двадцять п'ять. До двадцяти одного року який. Ну, виглядає, що прийдеться так. Якщо хочемо перемогти, до цього серйозно дивитися, то, в принципі, так, як резерв. Розумієте? Ось, призивати для того, щоб навчити. І тільки так ми зможемо перемогти. Тобто це е, правильне рішення. Ось якось так. Тому що, ну, якщо не буде кому воювати, то, ну що, складемо зброю і все. Але, наскільки я знаю, українці будуть битися до кінця. А це не дуже правильно. Якось так. А взагалі правильно, зовсім інше. Треба змінити верховного нелегітимного головнокомандуючого. От і все. Тому що у військових, наскільки я зрозуміла з цього інтерв'ю, я прочитала його і, і відверто вам скажу, політичне дуже впливають ухилянти при владі, тому що при владі всі ухилянти, головнокомандуючий, верховний головнокомандуючий аж чотири рази ухилявся. Дружина була у миротворцях. Про що говорити? Кого люди вибрали? От і маємо те, що маємо. Тобто, тепер, скажімо так, це і є причинно-наслідковий зв'язок. Критично мислити. А люди недалекобачні. І я ну, бачу, що дехто і до цих пір не навчився. Поголовно лягли під владу, на жаль. Все, мої дорогенькі, це призведе до повної перемоги. Ось ці карти так і говорять. Тобто військові і політичне, і політичне керівництво повинні працювати разом в одному напрямку, брати на себе відповідальність. А Зеленський, він не бере на себе відповідальність. От і все, тому і маємо те, що маємо. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!